Привіт! Ви на каналі Голос Ангела. Сьогодні ми зробимо повний розклад для одного знаку зодіаку на місяць грудень, і це будуть козероги. Прогноз подивимось на роботу, відносини та здоров'я. Спочатку подивимось на роботу для тих, хто працює, потім подивимося для тих, хто в пошуках роботи. Для тих, хто працює. Обратите внимание, на роботі будуть невеликі конфліктні ситуації, але вони вирішальні. Чомусь ви думаєте, що у вас немає підтримки, вас ніхто не поважає. Но на самом деле це не так. Вас на роботі дуже сильно цінять. За вашу працю, за ваш розум. Ви себе показуєте дуже з гарної сторони. Не розочаровуйтесь, ви устали, вам потрібен відпочинок. Це воно є і видно, но працюйте, і ви зможете досягнути ще більших успіхів. Для тих, хто в пошуках роботи, ви зможете знайти роботу, но не сразу, під кінець. Ви її чомусь ігноруєте, не можете ніяк її побачити, але вона біля вас. Не шукайте десь далеко, вона поруч з вами, ця робота. От тоді ви тільки зможете знайти. Відносини для тих, хто в бракі, і для тих, хто в пошуках відносин. Спочатку подивимось для тих, хто в бракі. І в бракі у вас є невеликий обман. Ви думаєте, що вас хтось зраджує, або, ну, на самом деле так зради немає у вас в родині. Ну, є, знаєте, таке, що хтось вам подобається, і ви постійно наблюдаєте за цією людиною і фантазіруєте про цю людину, но не можете бути разом з нею або з ним. Ще ви готуєтесь до якогось свята, і це свято буде успішним. І ця людина також буде на вашому святі, ви зможете з цією людиною поспілкуватися. Головне, тримайте себе в руках, і конфліктів із-за цього не буде, ревнощів не буде.
Для тих, хто шукає відносини, ви знайдете ці відносини, ці знайомства будуть для вас даже долгожданні. Цю людину ви вже знаєте, зустрічалися, але ви як познайомитесь заново. І ці відносини будуть недовговременні, але вони залишать за собою приємні спогади. Здоров'я. Зі здоров'ям у вас є невеликі проблеми. Ви чомусь постійно не звертаєте на це, займаєтесь самолікуванням, але організм ваш руйнується. Вам потрібно звернутися за допомогою до спеціалістів. От обов'язково здайте аналізи, не займайтесь самолікуванням. Це саме головне. Ще вас будуть безпокоїти головні болі. Дякую за перегляд. Якщо гороскоп вам відгукнувся, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть у коментарях. До зустрічі в наступному відео.